Сьогодні в нашій студії ще один учасник тих історичних подій, який зазнав поранення під час бойових дій у столиці, мешканець Бурштина Галицького району Віктор Гладій. Пан Віктор лише днями вийшов з лікарні і одразу включився у громадську діяльність. Я радий вітати, пане Вікторе, вас у нашій студії і одразу хочу запитатись, як ви себе почуваєте після поранення?
Нормально, це вже в минулому.
Це вже в минулому. Ну і добре. Е, наступне питання. Усі ми знаємо, що жителі Бурштина брали активну участь в подіях, які відбувалися на Майдані. Е, де були задіяні наші хлопці і як вони себе проявили?
Ну, зараз важко підсумувати, скільки людей брало участь, чи зараз бере участь. Я знаю, що деякі люди ще до цього часу лишаються в Києві. І я думаю, з часом всі з'їдуться, і ми тут всі зберемося, будемо працювати вже в громадській організації, в громадському об'єднанні і продовжувати ту справу, яку Майдан починав, і ту ціль будемо втілювати в життя.
Угу. Ясно. Е, ще під час перебування в Києві вас було обрано членом громадської організації «Майдан». На сьогодні таку організацію створено у Бурштині, і ви входите до її складу. Наскільки стабільною є на даний час ситуація в місті і яку роль за нинішніх обставин повинна відігравати місцева організація «Майдан»?
Так, я Всеукраїнське об'єднання «Майдан», яке було проголошено в місті Києві, я вступив в Києві. В місті Бурштині теж на одному із вічей приблизно місяць тому було проголошено створення Всеукраїнського об'єднання «Майдан». Це громадської організації для залучення мобілізації громадян України для, заради е, надзвичайно важливої цілі – це скинення олігархічно-бандитської влади і побудови правової е, держави. В місті Бурштині ця структура тільки, можна так сказати, в стадії формування, тому що багато людей ще немає. Значить, в об'єднання вступають в місті Бурштині. Буквально на днях створена координаційна рада з активних учасників, з всіх бажаючих, всіх людей, які хочуть долучатися до цієї роботи громадської. Ми тільки зараз створюємо це. І фактично вже перше засідання відбулося. По місту Бурштину проводиться робота, створюються загони самооборони. Всі бажаючі можуть записуватися в загони самооборони для спільного патрулювання з органами М В С для підтримання правопорядку в місті. Так що прохання всіх бажаючих долучатися до, до цих, тому що оскільки час зараз, ми всі знаємо, який напружений, факти, країна фактично знаходиться в стані війни, і е, підтримання правопорядку – це одне із зараз основних завдань міської влади і взагалі громадян міста.
Не дуже мирний, так.
Ясно. Ви, напевно, маєте якесь звернення ще, так?
Ну, не звернення, в мене побажання просто. В мене є звернення взагалі до, від Координаційної ради Всеукраїнського об'єднання «Майдан». Я його зачитаю і потім декілька ще слів скажу від себе. Ми, громадяни України, неймовірними зусиллями і неймовірною ціною вибороли майбутнє для нашої країни, а можливо для цілої Європи. І зараз нас в черговий раз хочуть випробувати на міцність, терпіння, витримку і сміливість. Але вони не зробили або не здатні зробити правильних висновків. Чим більше на нас тиснути, тим ми робимо сильніші. Нас ніхто не переможе, тому що ми надто сильно любимо свою країну і надто сильно віримо в її демократичне, справедливе майбутнє. Ми сильні вірою, ми сильні єдністю, як ніколи. І незважаючи на брязкання зброї з боку агресора, зберігаємо спокій і, об'єднавшись, захистимо свій суверенітет і нікому не віддамо завоювань Майдану. Я ще хотів би сказати, звернутися до громадян міста, до вчителів, педагогів, до батьків, що зараз ще до двадцятого березня країна знаходиться в стані траура. Тобто і в Києві, і по багатьох містах України проводяться похорони, захоронення загиблих за, за, фактично за, за наше майбутнє, за нас всіх.
Загиблих на Майдані.
Тому прохання, значить, дотриматись трауру, власників барів, підприємців, не, не, не проводити ніяких міроприємств або хоча б їх стишувати, молоді теж вести себе скромніше, тому що, самі розумієте, який зараз час проводиться на.
Ну, звичайно, час, час непростий. Дякую вам, пане Вікторе.
Я ще хочу додати, що зараз в країні проводиться часткова мобілізація. Ну, цими питаннями займаються військкомати обласні, районні, і наша бурштинська влада теж, я знаю, що сьогодні приблизно буде вже більш ясно, як воно відбувається, і я думаю, вони доведуть до відома громадян міста ці процеси, які пов'язані якраз з подіями, які зараз відбуваються в нашій країні.
Ясно. Дякую, пане Вікторе, за цікаву і змістовну розмову. Бажаю вам швидкого одужання і успіхів у вашій нелегкій громадській роботі. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що у нас в гостях був член громадського об'єднання «Майдан», житель Бурштина Галицького району Віктор Гладій.
Дякую.